Доброго дня, ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. І сьогодні ми знову з вами на природі. У нас 6 градусів морозу, чудовий бельгійський Petrus, Infinitum і наше українське сало, друзі. Три вида сала, ось таке прикопчене соломою. А, я відчуваю цей смак соломи, друзі. Наше крафтове українське сало. Ось свіженький кусок сала, ось буквально він ще цей кабанчик бігав учора, придбано на базарі. І також крафтове копчення. Ось таке теж сало, трішки інший тут уже димок, дуб, дерево. Давайте, друзі, проговоримо, чому саме я вибрав таке пиво, такий продукт до нього. І, звичайно ж, не забуваємо, що чорний хліб. Чорний хліб і сало. Друзі, чому саме це пиво? Дивіться, Petrus Infinity – це складний бленд, це у нас бельгійський тріпель, а також кислий ель, який витримувався 2 роки в дубових бочках у фолдерах. Також існує легенда від броварні, що Альберт де Брабендере, засновник броварні, коли варив своє пиво, він його назвав Petrus в честь святого Петра, таким чином сподіваючись отримати собі бонуси там на небі, друзі. Але його онук пішов ще далі. Він створив цей чудовий бленд, пиво, яке спонтанно бродить у дубових великих бочках-фолдерах. Що ще цікаво по цьому пиву, друзі? Хлопці, тут пивовари використовують три види хмелю: Saaz, Hallertau, East Kent Golding. І вони додаються в три етапи: під час варіння, під час охолодження і, звичайно, сухе охмелення. А також, коли пиво потрапляє в бочку, ну, вже з бочки, у нього в пляшці також йде спонтанне бродіння, друзі. Ось, власне, цей Petrus чудовий Infinity, наше українське сало і чорний хліб. Тепер давайте з вами наріжемо собі для дегустації трішки сала. Ось, дивіться, як воно прекрасно ріжеться. Ось так, ось візьмемо це на соломі сало. Зробимо такими його шматочками. Ось я сюди кидаю. Ось це свіже сало. -6. Трошки вже сама погода нам дозволяє заморозити це сало, щоб його було легше різати, тому, ви знаєте, свіже сало не так гарно ріжеться, як хотілося би. Ось так. Підрізав такого сала і ще ось таке копчення.
І підрізав копченого сала, друзі. Ось так. З салом я закінчив. Тепер давайте підріжемо чорний хліб. Чому чорний хліб? Ось ця запечена чорна скоринка, вона буде підігравати дубові бочки і, я думаю, краще розкриє наш смак пива. Ось давайте ось так. Дивіться, яка гарна запечена шкоринка. Чудовий житній хліб. Ось так підрізали і зробимо такі яскраві бутерброди. Ось, я собі залишу, мабуть, ось такі три, щоб ми змогли скуштувати з вами ці три вида сала. І ось на соломі перше зробимо класичне свіже сало. Ось так. І ось це копчене крафтове сало на деревній соломі, друзі. Ось так. Тепер давайте з вами відкриємо це пиво. Так, давайте пробуємо. Ось дивіться, пішов димок, мороз, прекрасна погода. Давайте з вами наповнимо келихи. Ось так. І, друзі, не забувайте обов'язково трішки його підняти дріжджі. Ось так ми відкрили. Ну, давайте, подивіться, який гарний золотавий колір. Ось і осад там є. Прекрасне пиво. Це, знаєте, друзі, як гарна монета, можна так сказати. Хороше пиво — це як не обігова, а як якийсь трофей і рідкісна знахідка. Ось для мене, власне, ці пива так і є. Давайте спробуємо. На запах оця відчувається свіжість хмелю. Давайте я трішки пригублю, щоб я зумів розкрити свої рецептори. Да, друзі, таке гарне свіже, кислинка на задньому плані. Десь трішки дерева, бочка відчувається. І давайте тепер пробуємо з салом. Давайте спочатку свіже сало. Ну, смакота. Так, беру сало з чорним хлібом.
Вау, друзі. Прекрасне поєднання. Рекомендую. Що в нас робить пиво? 8 алкоголю, воно прекрасно знімає оцю жирність трошки сала і відразу, <clears throat> відразу розкриває рецептори. Я відчуваю потім гарно смак чорного хліба, і десь таніни дубової бочки також пересікаються в цьому бокалі і в моїх рецепторах, друзі. Просто прекрасно. Сало і бельгійський трипель. Ну, рекомендую вам обов'язково. Давайте ще раз робимо ковток і переходимо до іншого виду сала. Так, далі у нас сало з соломою. Копчене прекрасно. Смак, запах, оцей димок відчувається. Кусаємо. Відчувається оця копченість. І обов'язково ковток нашого інфінітюма. Ну, друзі, прекрасно. Сухий фініш, ну, дуже балансує, змиває оцю жирність сала, і можна сказати навіть так, що він його прорізає. Ти не відчуваєш, і тобі хочеться знову і знову вкинути шматочок сала до рота. Тому що вам здається, що це не поєднано, а я вважаю, друзі, що ви маєте це спробувати обов'язково. Сало і бельгійський тріпель. А я хочу знову їсти це чудове сало, і я переходжу до копченого крафтового сала. Роблю знову. Не знаю, чи ви любите так сало, як я. Хто любить, зразу тисніть лайки. Поки я тут жую. Просто смакота і пиво. Друзі, просто чудове поєднання, як ви бачите. Я добавлю собі ще трішки цього прекрасного нектару богів. Сподіваюся, що я теж, може, там десь якесь собі місце зароблю, придбавши таку пляшечку цього. До речі, це подарунок від брата. Йому привіт і дякую величезне за такий чудовий подарунок. Emmanuel, thank you for the secrets. 24 months in oak and triple hopping in the real deal. It works perfectly at 6 degrees. Gentlemen, you are always welcome in Ukraine. Let's unlock the gate to heaven together. Thank you very much. Наостанок хотів би вам побажати гарного дня, приємних вражень, гарного яскравого пива, нових вам яскравих монет, друзі. З вами був Олександр, Petrus Infinitum, українське сало. Тисніть лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!